Христос посеред нас, шановні телеглядачі! З вами знову програма «Православний вісник» та її ведучий ієромонах Віктор. І найближчі двадцять хвилин ми присвятимо спілкуванню про найважливіше – про наші стосунки з Богом і духовним Всесвітом. Ось і позаду сорокаденний Великий піст. Проте від Великодня нас відділяє ще ціла Страсна седмиця або тиждень страждань. Тож, якими були останні дні Святої Чотиридесятниці і які події чекають на нас наступного тижня, дивіться прямо зараз у нашому випуску. Сьогодні Вербна неділя, що означають для нас символи цього свята. Благовіщення Богородиці як перша добра звістка людству від дня його гріхопадіння. Найважливіші події церковного тижня, що минає. До сотого випуску «Православний вісник» відкриває лаштунки програми.